Співпраця із Де Українське Форегі Нодже розпочалася із початком російської агресії. Ця організація об'єднує діаспору скандинавської країни. Отримувач – благодійна організація «Автоволонтери».
Чергова допомога від наших норвежських друзів по наших запитах сформована конкретно під запити центральної районної лікарні, дитячої лікарні, нашого роддому. І частина піде хлопцям на фронт. Ну, бачите колеса, бачите харчування, медичні засоби, ну, тобто все потрібне.
До Коломиї приїхало понад шістнадцять з половиною тонн допомоги. Частина медичних засобів піде на реабілітацію поранених і для центральної районної лікарні.
Ми не перший раз вже від автоволонтерів, а саме завдяки сім'ї Матійчук, які проживають в Норвегії, отримуємо гуманітарну допомогу. Є тут речі і для реабілітації, і ліжка, і меблі приліжкові, і все. Ви бачите самі, що розгружають. І, звичайно, що пообіцяли нам також уділити до центральної районної лікарні.
Окрім медичних засобів, в гуманітарному вантажі є смаколики для наших захисників, норвезька вода, вітаміни та корм для собачого притулку на Київщині. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».